Я вам покажу. Ось гірка з кам'яних троянд. Дивіться, красотунька, яка вона. Ну, там ще, там не тільки троянди, там усе росте під низом, ото все росте, воно там. Там і тюльпани є. Бачите, яка вона. З цієї сторони ось сонечко. І вона з цієї сторони вон вже почала. Тут люпинів багато, тут колокольчик тут росте, білий, красивий. Тут росте іще м, це, примули. Та все тут росте, тут е, всього понасажала я вон понад тим. Ну от, оце я вийшла через то, я не набагато зняла, щоб вам розповісти за шипшини. Що